Здоровкаюсь. Знаєте, після перегляду станової тяги на Arnold Strongman Classic мене ніяк не попускає думка, що Мітчел Хупер дозволив Хафтору Бйорнсону виграти цей івент. І ви не подумайте, я зовсім не кажу, що лось сильніший за Тора у становій тязі. Але якщо трохи пофантазувати, то Хупер міг би стратегічно обіграти ісландця. Міч у своїй другій спробі досить впевнено потягнув чотириста п'ятдесят кілограм, а потім сказав, що у нього було десь приблизно п'ятнадцять кіло у запасі. Далі він замовляє ще якусь вагу, але не виходить тягнути її, а каже, що зробив це для того, щоб у Хафтора Бйорнсона було якнайбільше часу для відпочинку, щоб він зробив те, для чого він сюди приїхав. Тобто потягнути п'ятсот один кіло, який він не потягнув. Так от, до чого я веду? Лось або знав, або здогадувався, скільки Тор буде тягнути у другій спробі, і теоретично міг би затягнути на кілограм або два більше і поставити Тора у досить незручне становище, фактично змусивши його вибирати або йти на рекорд, або забрати десять балів у становій. Але зрештою лось не лис. Він дозволяє Хафтору спокійно перемогти у тязі і комфортно готуватися до рекордної спроби. А як думаєте ви, чи міг би Хупер підкласти таку свиню Тору? На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.
Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we.